Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди слідом за мною». І, залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі, і був там великий натовп митників та інших, які сиділи з ними при столі. А фарисеї та їхні книжники нарікали на його учнів, кажучи: «Чому це ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведних до покаяння, а грішників». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішня літургія слова, якщо на неї звернути під певним кутом увагу, то скеровує нас дещо інакше, ніж ми звикли. В Євангелії Ісус каже: «Я прийшов закликати не праведних до покаяння, а грішників». І підкреслимо: «Я прийшов закликати». Це Ісус діє, в першу чергу, а не Левій. В псалмі ми співали: «Стежками правди нас навчи ходити». Тобто це Господь має навчити. В першому читанні, наприклад, останні слова: «Я повезу тебе на колісниці узвищами країни і нагодую тебе спадщиною Якова предка твого». Хто діє? Господь. В сьогоднішній молитві на початок служби там було так сказано: «Господи, споглянь нашу слабкість і прийди нам на допомогу». То це Господь діє. У Великому пості часто ми фокусуємося на тому, що ми маємо зробити. Це теж добре. Але сьогодні Слово Боже, скажімо так, дає такий баланс. І це добре, що ми роздумуємо про те, що ми робимо. Але той, хто діє в Великому пості, це Господь. Це Господь приходить, щоб навчити, це Він приходить закликати, це Він діє. І Великий піст – це не тільки час, що ми робимо щось для Бога. Це Бог хоче багато зробити для нас.
Тому ми молимося до Господа з довірою, бо передусім Він сам хоче прийти нам на допомогу. Він сам бажає, щоб ми відвернулися від своїх поганих доріг і пішли краще. Заступаємося за наше місто, за нашу державу, особливо за тих, хто на фронті, потрібні благодаті, і уповаємо, що Господь вислухає, бо Він також заступається, Він також діє. За це йому честь і слава на віки вічні. Амінь.